Ой.
Тінька?
Да, на плечи.
На брови?
А
Там морковку будем что-то делать.
Салют, піпл! З вами HUMAN, я вас вітаю на новому ігровому подкасті. Напишіть, будь ласка, як там зі звуком, чи все окей, чи добре мене чутно. Ну, а сьогодні ми з вами проговоримо за шикарну Counter-Strike 2, подивимося на українські ігри, особливо на Hollow Home, також глянемо за Safe Place, яку ми з вами починали вже проходити, і також декілька горорів. Це у нас Amnesia The Bunker і ремейк гри Silent Hill 2. Тож тягнути не будемо, го дивитися. Я створив. Почнемо ми зараз з вами з Hollow Home, а вже потім перейдемо до Counter-Strike 2. Так от, це у нас така гра цікава від київської студії Twee Games Studio. І дана гра позиціонується як RPG про підлітка в Маріуполі. Тож, по суті, нас з вами очікує RPG, де ми граємо за дитину, яка намагається пережити російську окупацію Маріуполя. Андрій, привіт. Якщо говорити за сюжет, то, наскільки я знаю, Hollow Home, вона базується на реальних історіях маріупольців, які саме потрапили якраз таки під російську окупацію. Ну і, друзі, з вашого дозволу, я все ж таки зацитую опис гри, який зазначений саме в Steam, сайт і таке інше. Тож, хвилиночку вашої уваги. Ви граєте за Макса, хлопця 12 років, що мешкає в Маріуполі. Гра починається за день до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як виявиться, це остання доба мирного та безтурботного дитинства головного героя. Вже наступного дня Макс прокинеться від вибухів, а його життя перетвориться на боротьбу за виживання в атакованому місті. Мета цієї гри – показати очима дитини жахіття війни. Тож гравець побачить, як впадають у відчай звичайні люди, рідне місто яких раптово перетворилося на поле битви. А Маріуполь поступово стає тінню того велелюдного міста, яким він ще був кілька днів тому. Ну, от таким от чином описують проєкт розробники цієї гри. І, до речі, що важливо, розробники також вказали, що надихалися достатньо популярними проєктами. Це у нас Disco Elysium та The War of Mine. Ну, що я можу сказати? Від себе бажаю тільки успіхів і сподіваюся зграти в цю гру, протранслювати, щоб якомога більше людей побачили, якомога більше придбали і таким чином підтримали наше. Ну, а ми з вами переходимо тепер до Counter-Strike 2. Микита, привіт.
І так, у нас тут декілька цікавих моментів буде з приводу цього про КС, але давайте по порядочку. 22 березня Valve вже офіційно анонсувала Counter-Strike 2. Гра так і називається, тож не дивуйтесь. І вже опублікувала на своєму YouTube кілька відосів, до яких ми з вами перейдемо пізніше. Це зараз ви бачите вже бетку. От, тому пару слів про оновлення гри. КС-очка тепер у нас буде на рушії Source 2. І тепер, що дуже круто, вона має реалістичну систему рендеринга, оптимізоване освітлення та графіку. Там ще багато чого ще, ну, про це поговоримо. Тобто, ще, якщо ми дивимося на гру, у нас будуть оновлені карти, покращені візуальні ефекти, інтерфейс, перероблений звук, ну і тощо, там ще дещо якісь моменти повинні бути. Ще плюс, Valve пообіцяла, що кардинальних змін на картах не буде. І, що дуже цікаво, навіть досвідчені гравці не матимуть проблем з навігацією. Ну, якщо ми будемо з вами говорити про ту ж, наприклад, мапу Dust 2, яку ви зараз бачите, то вона взагалі лишилася незмінною. Ну, графіку лише підтягнули і, в принципі, все. От. Тепер з приводу тих відосів, які опублікувала сама Valve. Значить, дивіться. Ось, будь ласка, почнемо з цього. Дим. Трохи докладніше проговоримо про це. Одним з найбільш оновлених, таких найбільших оновлень нововведень в Counter-Strike 2 це в нас адаптивні дими. Тобто тепер вони будуть реагувати на об'ємне оточення, на освітлення. Тож, якщо ви кидаєте smoke, то воно заповнюватиме той простір, в який ви його кидаєте. Там відчинені двері, поширюватиметься сходами, коридорами, виходитиме за вікно, якщо smoke кидається біля там віконної рамки, ну і все в такому дусі. Тобто ви розуміли, адаптується під рельєф, скажімо так. Ба більше, з димом ви тепер зможете і взаємодіяти. Тому що, наприклад, якщо ви кидаєте хаєшку, то він буде частково прибирати дим. Тимчасово, але все ж таки прибирає. Те саме стосується і куль. Тож, виходить, що таким чином ви зможете підвищити собі видимість частково, ненадовго, але все ж таки зможете. І якщо говорити за мене, то дана механіка я вважаю дуже крутою, вона дуже класно віддає реалізму, і я сподіваюся, що тепер буде набагато цікавіше грати. Тож, коротше кажучи, тепер ви зможете клин клином вибивати. І це не лише тоді, коли ви кидаєте smoke на горячий коктейль Молотова. Це щодо диму. Тепер з приводу тіків, як оновили у нас tick rate. Це у нас друге масштабне таке нововведення. Поясню, щоб ви розуміли. Раніше, коли була, ну, тобто досі, коли існує Counter-Strike GO, сервери, вони оцінювали зміни на мапі, скажімо так, в певні часові інтервали. А тепер будь-які дії, вони реєструватимуться моментально. І це стосується абсолютно всього. Тобто постріли, пересування гравців, кидки гранат, ну і все в тому духі. І тут буде логічне запитання, а на що це впливає?
Ну, якщо дуже-дуже грубо, да, бо я ж не розробник, то це таймінги, скажімо так, в реальному часі. Тож тепер, коли там кулі, гранати, якщо кудись летять, то вони летять саме туди, куди ви вкажете. І коли ви саме це зробите. Тобто, стрільнули, полетіло. Нема ніякого вже такого тікрейту. Влад, привіт. Вітання з Сумщини, вітаю тебе з Києва. З приводу технічних покращень, якщо говорити в цілому, то теж є цікава інформація. Це у нас такий третій апдейт. Звуки. Почнемо зі звуків. Вони повністю, повністю перероблені, тож тепер реалізм, особливо в навушниках та 3D-звучання, буде ще краще. А це, ну, архі важливо, якщо ви грали колись в КС, розумієте, що чути десь кроки максимально реалістично, це дуже важливо в таких видах шутерів. Про графоній нічого казати не буду в цьому випадку, тому що і так очевидно, що він покращений, його підтягнули, тобто, ну, тут розумієте, да? Це очевидні речі, скажімо так. От, про доробку або переробку карт я вже вам сказав. Хоча, знову ж таки, повторюю, що в тому ж Dust 2 все майже без змін. Ну, от, мабуть, просто карта настільки гарно пророблена з самого початку, що щось тут додавати, змінювати просто немає ніякого сенсу. Але є ще й гарна новина для ентузіастів. У вас тепер буде можливість займатися кастомізацією мап. І це не все. Valve обіцяє запустити майстерню, тобто майстерню предметів Source 2, ну, яка пізніше, скажімо так, стане доступна для обмеженого тестування, а вже потім, я так думаю, буде доступна всім. І це дуже круто. Якщо говорити за даний час, то зараз якраз таки йде у нас такий етап обмеженого тестування, і він, ну, не знаю, на жаль чи на щастя, але доступний тільки для певного прошарку гравців. Тож, якщо ви хочете туди потрапити, то, скажімо так, у вас повинні бути зроблені певні дії та певні умови. Є логічне запитання, як же тоді потрапити? Ну, насамперед, тут реально все просто. Valve запрошує гравців CSGO на основі таких факторів, як нещодавний час гри на офіційних серверах Valve, фактор довіри та стан аккаунта в Steam. Давайте вам підроблю ще один. Так, ось. Ще один геймплей. Так. І в результаті відібрані учасники, вони отримують сповіщення в головному меню в CSGO, і це якраз таки вам і дає змогу зареєструватися на тест. Якщо говорити зараз, то, ну, можливо, я не знаю, ця інформація там їй вже дня 4, мабуть, але зараз можна пограти в класичні карти Dust 2. Це у нас режим Deathmatch та, скажімо так, нерейтингове змагання. Хоча в цілому Valve запевняє, що інші режими та, звичайно ж, карти, вони з'являться вже в наступних тестах або трошечки згодом.
Якщо говорити коротко, мені здається, що наразі Гейб економить на тестувальниках і використовує звичайних геймерів. Ну, я сподіваюся, що тут буде все нормально, а не як в грі Diablo, коли у людей відеокарточки погоріли на закритих бета-тестуваннях. Ну, все ж таки, жартую, але, ну, не дай Боже, як то кажуть. А, і, до речі, розробники ще зазначили, що гра буде роками отримувати регулярні апдейти та ще й нові функції. І ба більше, якщо у вас була купа скінів ще в CS GO, перейматися не потрібно, вони все це збережуть та все це вам буде доступно в CS 2. Але, звичайно, вже з покращеною графікою. Однак Valve тут попередила, що гравці, чиї аккаунти були раніше заблоковані в CS GO, на жаль, або на щастя, не зможуть грати в Counter-Strike 2. Сорян. Ну а щодо самого релізу гри, то він відбудеться вже цього літа, тобто 23-го року, і стане, скажімо, таким офіційним оновленням для CS Global Offensive. Ну, само собою, гра буде у нас безкоштовною. І мені отут цікаво ще одне питання. Коли ж нам тоді чекати Half-Life 3 та Portal 3? Як вважаєте? Можливо, це такий у нас хитрий план Гейба, щоб саме таким чином і створити дані ігри Half-Life 3 та Portal 3. Ну, як мінімум, Portal. Я не знаю, пишіть своє враження в коментарях, в чатику, і давайте з вами рухатися далі. Але перш ніж ми з вами пройдемо, не можу не згадати наших патронів та спонсорів YouTube, які допомагають. Тому дякую вам, всім нашим спонсорам YouTube та патронам. Я вам щиро вдячний, що ви підтримуєте фінансово на мої проєкти, як ігровий, так і айтішний. Я вам за це щиро-щиро дякую. Завжди буду про це вам казати. Це дуже-дуже, дуже важливо, скажімо так. Тому дяка максимальна. От, і дякую всім тим, хто вирішив та вирішив долучитися до такої підтримки. Підписка у нас стартує від $1 на місяць, тож якщо ви вважаєте, що український та україномовний контент підтримати доречно, буду вам вдячний. Ну, а тепер продовжимо та подивимося, що в нас там в ігровому просторі. Наступна. Знову ж таки, повертаємося, скажімо так, до української гри. Ми з вами його починали проходити. Так, чатикс, давайте швиденько продивлюсь. Щоб читерів, головне, не було в кожній катці, згоден. В різному часі. Коли Кордіцепс завтра, якщо там все окей, з The Last of Us. Чи буде кооператив із зомбі-мод? Подивимось, подивимось. Ну добре, давайте. Українська гра The Safe Place. Це у нас така драматична головоломка про життя в 90-х. Так от, на початку 20-х чисел, я маю на увазі березня, в Steam вийшла гра, саме ця гра, От, це така у нас соціальна драма про життя в українському місті, да, в тих самих 90-х. Так от, якщо говорити за сюжет, то Safe Place, він нам розповідає історію про інженера. Інженера звати Олександр, і його життя, скажімо так, проходить на тлі економічної кризи. Але головний персонаж у нас тут не один, бо в лорі також присутня 12-річна дівчинка, її звати Христина, і це не спойлер, там одразу на самому початку все це є, тому не переймайтеся, я вам нічого такого прямо ж не кажу. От, і життя в неї також не мед, тим паче в 90-ті. Що якщо казати за атмосферою, навіть по першій серії, коли ми пограли, то, слухайте, екстер'єр та інтер'єр тут нас чекатиме дуже цікавий, дуже, ну, такий захоплюючий, і локації будуть різні. Ну от, наприклад, у нас буде ще така типова квартира в Хрущівці, де і переживає головний герой разом із своєю дружиною та донькою. Також у нас чекатиме, зараз я вам продемонструю, завод, на якому працює головний герой, і звідки, звичайно, майже всі потроху чогось там крадуть. Там ще деякі локації, які я вам рекомендую вже подивитися самотужки, бо я сам ще не дійшов і спойлерити не буду. Ну, тобто, підтримуйте цю гру, по назві перебувайте в Steam, заходьте, купуйте, пишіть відгуки, бо таким чином ви підтримуєте наших розробників, тим паче, що гра реально дуже-дуже цікава і вона варта того. Не забувайте писати відгуки. От. Ну і плюс, нас тут виходить, чекає, скажімо так, така класична пригодницька головоломка з механікою point and click. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, мені ця гра навіть більше нагадує якусь візуальну новелу, але, ну, все ж таки point and click тут теж присутні. Хоча при цьому, друзі, ми з вами можемо спокійно впливати на сюжет і обирати різні репліки відповіді, що буде впливати в цілому потім на відношення до персонажів. Да і, що дуже важливо і цікаво, гра має повністю український інтерфейс та озвучку. Тож одразу вам говорю, що понурення тут буде максимально, не пожалкуєте, дивіться. Рухаємося з вами далі. У нас з вами ремейк Silent Hill 2, і начебто по інсайду він майже завершений. Так от, що тут можна про нього сказати? Ми зараз з вами, до речі, проходимо ремейк четвертого Резиденту, да? Що, до речі, зразу кажу, вийшло дуже круто. Мені нагадує, це ремейк Dead Space, від якого в максимальному захваті. І ремейк Dead Space, скажімо так, буде по кайфу як олдам, які грали в оригінал, так і тим людям, які взагалі не грали. І я бачу те саме в Resident Evil 4 ремейк. Хоча в оригінал я не грав, але знаю ті, хто так кажуть. І ремейк мені, як і окрема частина, дуже подобається. Так от, а що якщо я вам скажу, що може бути ще крутіше? Або так само круто?
Так от, є в нас така студія, яка називається Bloober Team, і вона повідомила, що її робота над ремейком, тобто ремейком горору Silent Hill 2, добігає кінця. І в цілому проект вже готовий технічно. Ну, я так розумію, що їм тепер варто, скажімо так, виявити баги, там якісь помилки, зробити оптимізацію, ну і вуаля, <laughs> можна презентувати та можна продавати. Але це не все. <coughs> Вибачаюсь. Також голова студії Bloober Team, він заявив, що також хоче зробити зі своєї компанії, скажімо так, наступну або Naughty Dog, або Ninja Theory. І саме тому вони прямо зараз працюють одразу над кількома проєктами. Ну, тобто так, розробка йде і Silent Hill, але при цьому ще й декількох інших. Не треба перейматися, що якщо команда, скажімо так, кидається туди і сюди, така практика, вона в великих студіях, в принципі, є, тож не бійтеся. Ну, а якщо ми будемо говорити з вами з приводу релізу гри, то він відбудеться вже цього року, 23-го, але от коли конкретно, на жаль, друзі, не знаю, ніякої інфи не знайшов, навіть інсайду, тому поки що без місяця, навіть не те, що без місяця, навіть без конкретної дати і все таке інше. Але все це не без причини, через те, що у них є партнер, це в нас Konami, як ви розумієте, а вони і відповідальні як за термін релізу, так і в цілому за всю рекламну кампанію. Ну, менше з тим, Silent Hill у нас буде на ПК та на п'ятій плойці. І не знаю, як ви, а Silent Hill я дуже чекаю і було б цікаво пройти. Ну і проходження ще одної гри у нас є, ну як проходження, інформація, скажімо так, Amnesia The Bunker, яке займатиме у нас не так вже й багато часу. До речі, одразу прямо зараз можете написати в чат, як ви думаєте, скільки складатиме час проходження Amnesia The Bunker. От, якщо вгадаєте, красавчики, і, до речі, прожміть вподобайку. Так от, щодо останньої новини на сьогодні, вона стосується, знову ж таки, культового горору. Це у нас Amnesia The Bunker. І от, вже цієї весни Functional Games, вони збираються випустити франшизу по Амнезії. І наразі все в нас, скажімо, сюжет гри відправлятиме у такий занедбаний бункер часів ще Першої світової війни. До речі, в нещодавному інтерв'ю у нас є такий творчий керівник студії, його звати Фредерік Олсон. Так от, він розповів цікаву інформацію з приводу того, скільки потрібно буде витратити часу, щоб пройти гру. Як ви думаєте, скільки? Від 4 до 6 годин. Так, друзі, виходить всього 4 години геймплею. Ну, 6 до 6. Але, будемо відверті, Олсон зазначив, що кількість часу залежатиме від дуже багатьох факторів. Ну, наприклад, прийняття рішення, досвід гравця, все він там вонюхає кожен куток чи ні, ну і таке інше. Ну і з вашого дозволу, друзі, я знову ж таки зацитую, що конкретно нам говорив Олсон, тож увага.
Так. Для середнього гравця, за нашими оцінками, час проходження однієї гри становить близько 4-6 годин, але він може сильно змінюватись. Основна увага в грі приділяється не так її тривалості, як складності виживання. Тому якщо одні гравці можуть закінчити гру всього за 4 години, інші можуть витратити час на дослідження, обдумування наступного ходу, експерименти і розробку стратегій. Ганзіп, дякую. Як завжди, дякую.
Ганціп 50 на найкращий контент.
Щиро вдячний, друже. Зрештою, тривалість Amnesia The Bunker значною мірою залежить від навичок і сміливості гравця, а також від стилю гри, що їм віддається, ну і прийняття рішень. Крім того, динамічний та випадковий характер гри робить кожне проходження унікальним та неповторним. Тому гравці можуть легко витратити більше години на цей хорор, повторно проходячи його. Ну так що скажете, друзі, 6 годин горору – це окей, чи все ж таки мало? Чи все ж таки багато, як для такої гри? Ну, пишіть, скажіть, а на мене для вас на сьогодні це все. Дякую, що були на цьому подкасті, дякую, що були на IT-подкасті, дякую за донати, дякую за вашу підтримку, дякую за вашу активність. І нагадую, що вже через 40 хвилин, тобто о 7 годині вечора, ми з вами продовжимо проходження Resident Evil 4 Remake. Тож всіх на вас чекаю, буду радий бачити і був радий бачити тут. Не прощаюся, до скорої зустрічі.